Річка є, пляж є, от тільки потрапити на нього не можна. Жителі села Мартове стали на захист території, яка роками вважалася громадським пляжем. Люди вже навчені гірким досвідом сусідства з багатіями, що відгороджують свої величезні ділянки височенними парканами та забороняють селянам і близько наближатись до своїх володінь. А тут знову чутка пішла, буцімто черговий товстосум почав будуватись, та ще й зазіхнув на прилеглу до водойми землю. Як у травні місяці мартовці боролись за своє місце під сонцем, бачив Андрій Барташов.
На селищному пляжі сьогодні не засмагають, а мітингують. Точної інформації щодо майбутнього пляжу немає ні в кого. Натомість чутки лякають.
Ну, хотят по- по- построить здесь забор и тот, и построить здесь дачи, чтобы не дать э, местным людям куда пойти покупаться.
Селяни вже мають досвід сусідства з багатіями. Височенним парканом від них відокремився колишній нардеп, фігурант списку «Форбс». Щоб подібний паркан не загородив і цей пляж, люди зібрали підписи до селищного голови.
Здесь летом единственное место, где можно покупаться, где можно погулять. То есть здесь чисто все время, берег чистый, убираемый. То есть если его закроют, просто с детьми, тот, кто живет возле дороги, мы живем в домах, просто негде будет гулять, купаться.
Печеніжське водосховище одне з найбільших на Слобожанщині і, певно, одне з найкрасивіших. Проте вільних під'їздів чи навіть підходів до води тут лишається все менше. Майже вся берегова лінія або відведена під бази відпочинку, або в оренді. За чутками, серед орендарів силовики, представники церкви та народні депутати. Зазвичай, розповідають люди, підприємці беруть шматки берега в оренду на кілька десятків років, оформлюють як рекреаційні зони або дендропарки, а насправді будують там, що заманеться. З пляжем у Мартовій такого не станеться, переконує селищний голова.
Я запевняю і буду запевняти людей, що пляжі, пляжі будуть і остануться в комунальній власності Мартівської сільської громади. І доступ до них, як і гостям села, так і мешканцям села Мартова, будуть туди всім вільний.
Очільник сільради підтвердив, розмова з бізнесменом щодо пляжу таки була, але виключно як з потенційним спонсором. На утримання пляжу треба сто тисяч гривень, яких у місцевій казні немає. Наразі пляж не має навіть санітарного паспорту, отже, офіційно купатись тут заборонено. Людей ця заборона теж лякає. Андрій Барташов, Сергій Алєксєєв, Харківщина, новини два плюс два.